Здійснюйте облік ваших витрат. Настав час, щоб занести ваші постійні змінні і періодичні витрати в перший стовпчик таблиці витрат. Ця таблиця допоможе вам визначити витрати, які можна скоротити і запобігти імпульсивним придбанням. Цей процес може зайняти багато часу, але є дуже важливою складовою управління, щоб тримати під контролем свої фінанси. Після того, як ви підрахували загальну суму існуючих витрат, варто додати інформацію про доходи. Для цього важливо було б корисно звернутися до вашої таблиці доходів. Відніміть суму ваших загальних щомісячних витрат від суми вашого щомісячного чистого доходу. Якщо ваші витрати перевищують ваші доходи, будьте впевнені, що є способи, щоб збалансувати бюджет. Тримайте під рукою таблицю витрат. Це має стати вашою дорожньою картою до фінансового благополуччя. Дисципліна та самовідданість – це головне. Спочатку дисципліна, бо якщо ви не відстежите свої витрати, вам доведеться змусити себе це зробити. Наприклад, якщо ви є марнотратом, то швидше за все у вас є кишеня чи гаманець повний квитанцій. Варто вас схвалити за збереження квитанцій. Проте, ви, напевно, не знаєте, що саме існує у вашому обліковому записі під час здійснення покупок. Ви маєте комфорт, знаючи, що на рахунку є гроші, які дають зелене світло для витрат. Напевно, ви чули вислів «ні болю, ні здобутків». Те саме стосується фінансової грамотності та освіти. Вам здається, що буде болісно, коли вам доведеться зупинитися і записати всі свої витрати. Безумовно, ви будете опиратись, але ідея полягає в тому, щоб створити нову звичку записувати витрати. Це стане нормальним режимом, ймовірно, через сім-десять днів. Тому ніякого опору, ваші кроки, спрямовані на документування витрат кожного разу, коли ви витрачаєте гроші, виконують більшу роль, ніж раніше. Документація про ваші витрати покаже вам чорному по білому, куди саме дійсно йдуть ваші гроші. Без виконання цього завдання ви не змогли б точно сказати, куди день за днем зникають ваші гроші. Звичайно, у вас були б квитанції, але швидше за все, у вас є автоматичне списання коштів і ви не знаєте про день місяця, коли вони списуються, крім щоквартальних або річних відрахувань. Кожна вартість впливає на стан вашого фінансового господарства. Знання реальної картини в фінансах також вимагає цілеспрямованості. Це не те, що треба робити випадково. Важливо бути вірним до запису цієї інформації. Недостатньо сказати, що ви збираєтесь це зробити, а потім з першого разу забути. Вибирайте олівець або ручку та записуйте витрати, як тільки ви згадали, що ви їх не записали. Дисципліна та відданість є рисами, якими ви маєте володіти для загального фінансового здоров'я та фінансової грамотності.